Напевно, кожного дня можна прочитати в інформаційних повідомленнях про, я б сказав би, унікальну в лапках позицію Сполучених Штатів Америки і Федеративної Республіки Німеччини відносно того, що вони не дозволяють Україні своєю зброєю бити по території Росії. А якщо дозволяють, то тільки по якихось точкових об'єктах військових, і то не в самій великій глибині, там, ну і таке інше. Ну, тобто, чесно кажучи, ситуація доволі така, ну, не, не хочу вживати слово маразматична, не хочу вживати, ну, вона складна, ця ситуація. Чого складна? Тому що, звичайно, ми залежимо від наших партнерів. Давайте будемо чесними. Без наших партнерів, без західної військової, фінансової, політичної, дипломатичної, організаційної, там, інформаційної, спутникової допомоги нам цю війну виграти буде тяжко, ну а якщо так чесно, то неможливо. Зрозуміло, що весь цивілізований світ нас підтримує. Но в цьому цивілізованому світі є ну, базові такі гравці, зокрема є лідери, ну лідери – це Сполучені Штати, а в Європі хто лідер? В Європі лідер е, Німеччина. Якраз ці два лідери е, займають чітку позицію відносно того, що одною рукою вони нам допомагають, а другою рукою нам кажуть, ні-ні-ні, по території Росії бити не можна. От, на мій погляд, чому така позиція в цих двох країн? Знаєте, діло в тому, що тільки українці добре знають свого ворога, знають свого сусіда, знають Росію, знають, на що вона здатна. Чого знають? Тому що ми століттями з ними живемо по сусідству і ми століттями з ними воюємо, якщо так розібратись. Це не перша війна наша з е, московитами. Дуже хотілося б, щоб була остання. Ну, не факт, що і остання, але не хотілося б дітям, внукам передавати це все. Так от ми їх знаємо, но західний світ їх не знає. І він дуже часто не може відрізнити отой, скажімо, путінський блеф, коли він постійно підвищує градус, піднімає планку, постійно бряцає ядерною зброєю, від реалій, які можуть бути. І вони, ну так знаєте, кажуть в народі, перестраховщики, вони перестраховуються. Ну а ще є хороша народна приказка «своя рубашка ближче до тіла». Тобто і Америка, і е, Німеччина дуже бояться повномасштабної Третьої світової війни із своєю участю, а значить з приміненням ядерної зброї. І вони роблять все від них залежне для того, щоб оцей градус не збільшувався. І що робить Росія? Знаєте, ну дурна ситуація. Дивіться, от Росія планку піднімає, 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 а Німеччина і Америка понижує, понижує, понижує. То це, знаєте, такий люфт, таке протиріччя, при якому нам і війну тяжко виграти, бо вони нам одною рукою вже, говорю, допомагають, а другою забирають і обмежують нас, не дають. І вже вкотре говорю, що вони не розуміють росіян, вони не розуміють, що Росія бліфує, що е, все це брехня, бо вони, е, ну от, знаєте, як від лукавого, Як казав Бісмарк ще більше ста років назад, канцлер Німеччини, що договори, написані з Росії, не варті той, того паперу, на якому вони написані, а це означає, що він говорив про те, що росіяни брехуни. Так вони були брехунами, є брехунами і будуть залишатися брехунами, і вони бліфують. А от Америка і Європа, і, і, і Німеччина живуть в іншій системі координат. Вони привикли, що все по-чесному, що треба дотримуватися свого слова, що є норми дипломатії, і вони грають в цю гру по своїх правилах. А там нема в Росії правил. І от ми це розуміємо, як їхні сусіди багатостолітні. Ну, що тут скажеш? Ну, дурнувата, чесно кажучи, ситуацію, але тут є, знаєте, як кажуть, і така оптимістична нотка, яка полягає в тому, що якщо взяти, проаналізувати всі два з половиною роки війни, то можна сказати так, що два з половиною роки ми дивимося таку ситуацію, що не, не дають, не дають і кажуть, що не будуть давати якийсь вид зброї. Потім раз надали. Потім кажуть, що будуть забороняти щось нам робити, забороняють, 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 потім раз і дозволили. Тобто, ну, скажімо так, із великим запізненням, но здоровий глузд до них все-таки і реалії війни доходять, то я думаю, що може завтра, а може через декілька місяців і ці заборони використовувати високоточну і дальню зброю по території Росії відпадуть самі по собі. Можливо, не всі і неможливо зразу, але така тенденція всі два з половиною роки спостерігається. Звичайно, для нас це дискомфортно, це, по-перше, затягує війну, і, по-друге, ослабляє той потенціал, який ми могли б реально використати для перемоги над Росією. Запрошую підписуватись на мій YouTube канал і, звичайно, буде приємно, щоб ви поставите свої вподобайки. Ну і якщо порахуєте потрібно, пишіть коментарі, будемо спілкуватися, будемо слухати думку один одного. Дякую.